Всім привіт! Хочу підняти питання лицевого паралічу або фаціального паралічу, тому що причиною лицевого паралічу є захворювання лицевого нерву, а він на латині називається nervus facialis. Тому маємо назву ще фаціальний параліч. Він може бути проходячий, прохідний, поворотний, який лікується, і може бути той, який не лікується. Зазвичай той, який лікується, носить назву параліч Белла і виникає внаслідок або вірусного враження, або стискання, або травми якоїсь, чи інсульту. Да, це такі основні причини, з яких він виникає. Що ж таке лицевий нерв і яку роль він відіграє в процесі міміки? Лицевий нерв є одним з 12 черепно-мозкових нервів, який відповідає за міміку, тобто посмішка, злість, примруження, відкривання, закривання очей. Ці всі функції несе на собі фаціальний або лицевий нерв. Він має 5 гілочок, і нас в університетах вчили про те, що ці 5 гілочок ідуть як пальці на долоні. Він інервує від верхньої ділянки обличчя зону, темпоральну зону, до ментальної зони, до ментальної гілочки і цервікальної гілочки. Інервує м'язи шиї. Тож, як працює фаціальний нерв? Фаціальний нерв працює як провід, да? Як тоненькі провідки, по яких ідуть нервові імпульси і підходять до м'язу. Так як ви вмикаєте в розетку ваш світильник, будь-який прилад, і ток, розряд іде по ваших проводах до вашого девайсу. Так само і нервовий імпульс іде по гілочках лицевого нерву і доходить до м'язів, які відповідають за міміку. Це посмішка в основному, да, тому що основна міміка обличчя – це посмішка. Але не тільки вона.
І ось коли у нас є якесь пошкодження по ходу наших провідків, наших гілочок лицевого нерва, відбуваються зміни, які приводять до паралічу. Іноді буває так, що відновлюється цілісність пошкодженого нерву. А буває так, що не відновлюється, і якщо це більше 6, 8, 10 місяців триває, то зазвичай, не зважаючи на лікування, ми будемо мати таку проблему, яка вже не відновиться. Сучасна реконструктивна хірургія дозволяє повністю відновити можливість посміхатися, засиметризувати обличчя і прибрати ті страждання, в яких живуть пацієнти із стійкими формами лицевого паралічу. Тому ми говоримо за хірургічні методи лікування таких проблем. Є основних три напрямка хірургічного лікування лицевого паралічу. Один з них – це пасивна міопластика або пасивна слінгова підтяжка. Да? Коли береться широка фасція стегна, вирізається за спеціальною формою, ставиться за спеціальною методикою і просто симетризується це обличчя, підтягується, і воно не може рухатися. Міміки в такого обличчя немає, тільки є симетризація. Тобто ми з оцього переводимо в фіксоване положення для того, щоб не витікала вода, не витікала їжа, не витікала слина, і пацієнт був засиметризований. Це підходить більш для похилих людей, яким не потрібно або яким не стоїть перед лікарем, вони не ставлять завдання відновити міміку, відновити рухи. Другий тип – це темпоральна міопластика, транспозиція темпорального м'язу. Даніель Лабе розробив цю методику, він досі її практикує. Це лікар-пластичний хірург з Франції. Таку методику також ми виконуємо, і вона дає непогані результати. Третім способом є самий вдалий з них, і він є золотим стандартом в реконструктивній хірургії, Smile Reanimation називається цей напрямок. Це коли береться частина м'язу із стегна з нервом, з судинами і пересаджується на обличчя.
Цей нерв, який ми беремо також в складі м'язу, один блок: м'яз, нерв тоненький і судинки. Цей нерв вшивається в нерв жувальний, який ми взяли з стегна, а судини вшиваються в судини шиї. Цей м'яз спеціальним способом фіксується в шарах паралізованої половини обличчя. І коли він відновить свою діяльність, а це зазвичай від 3 до 8 місяців, до 10 місяців, максимум до року, відбувається поступово, поступово він починає працювати, іннервація цього м'язу відновлюється, і цей м'яз починає виконувати функцію посмішки в таких пацієнтів. Пацієнти відновлюють можливість посміхатися, відновлюють можливість виражати свої емоції, і зазвичай такі пацієнти повертаються до соціуму, повертаються в життя повноцінне, можуть жувати спокійно, можуть пити воду. І основне, що нас більше всього радує, як хірургів, які цим займаються, це відновлення посмішки, відновлення оцієї емоції, яку пацієнтам дуже не вистачає.